Доброго дня, шановне товариство. Залишилося 4 години до завершення голосування на дільницях. Ми передбачаємо, що зараз, коли вже власне буде темніти, то кількість порушень буде збільшуватися, кількість бажаючих порушити законодавство також буде збільшуватися, і ми вже маємо перші сигнали. Отже, село Станин Радехівського району зловили, скажімо, на гарячому виборця, який голосував 5 бюлетенями за мажоритарного кандидата, мав 5 бюлетенів. І з'ясували, хто видав бюлетені. Бюлетені, бо ми думали, що вони десь зі сторони бюлетені. Вчасно зреагували спостерігачі від «Свободи», члени комісії. З'ясувалося, що бюлетені видала член комісії, тієї ж дільниці, член комісії Царук Галина Євгенівна, представник партії «Союз». Видала бюлетені, 5 бюлетенів чоловікові на прізвище Рудь Ігор. Я хочу сказати, що це є 158 стаття Кримінального кодексу України і карається до 3 років позбавлення волі за такі порушення, видача на руки більше, ніж один бюлетень. Хочу сказати, що в цьому селі Станин на довиборах, і коли ви пам'ятаєте, на довиборах до місцевої районної ради була така дуже дивна ситуація, коли було два кандидати, в результаті переміг провладний кандидат. З'ясувалося, що там були подібні порушення. Я думаю, що вони хотіли репетицію зробили на місцевих виборах, думали, що таке пройде власне під час парламентських виборів.